Всім привіт! Це ми на каналі Бетонка Львів і далі починаємо. Я у Майнкрафті построю таке місто. От тут перша частина. Така багатоповерхівка, нова пошта, школа вже розставлена, такий новенький апартмент кирпичний. Далі починаємо. Така будівля теж таке кирпичне. Але нова пошта ще не розкладена. На першому поверсі вже починає ламатися все. На першому поверсі буде головна зала, примірочна, а на другому поверсі буде вже школа. Щось вийшло таке з.